Найдієвіший спосіб лікування гострого інфаркту міокарду – механічно відкрити затромбовану артерію за допомогою стента. Саме цьому методу надають перевагу в Європі. Україна ж у його застосуванні втричі відстає від європейських показників.
Що таке інфаркт міокарда? Це закрита судина, яка забезпечує серце кров'ю. Її треба відкрити, саме перше треба відкрити її. І ті засоби медикаментозні, які на сьогодні існують, які застосовуються в більшості центрів, вони недостатні, вони не можуть відкрити артерію. Єдиний метод, який дозволяє дуже швидко відкрити, це стентування або при неможливості стентування це шунтування, операція на серці.
Аби стентування було вдалим, його потрібно застосувати якомога скоріше, зазначають фахівці.
Основная задача врачей, которые лечат пациентов с инфарктом миокарда, это быстрая доставка этих больных в специальные стационары. В стационаре, вот, например, как кардиоцентре, кардиодиспансере Ужгорода, ему проводится перкутанное вмешательство. То есть через пункцию 2 мм крупной артерии происходит открытие инфарктной артерии в сердце. Это происходит там 15, 20, 30 минут. Это быстрая очень процедура и очень эффективная. Мы можем в два раза снизить смертность в стационаре от этих заболеваний.
Нещодавно Україна приєдналася до європейської ініціативи Stent for Life. Ця програма передбачає створення мережі регіональних реперфузійних центрів. Незабаром Хуст стане першим районним центром області, де, окрім Ужгорода, проводитимуть стентування хворим на гострий інфаркт міокарду. Фахівці передбачають, що рівень смертності від серцево-судинних захворювань зменшиться, а медичні послуги стануть більш доступними. Реалізують зміни в рамках проекту вартістю понад 7 мільйонів доларів.
Розпочаті торги по закупівлі медичного обладнання, автомобілів швидкої медичної допомоги і буде відкрита катетеризаційна лабораторія або відділення на базі Хустської районної лікарні з метою дотримки довезення пацієнта протягом 2 годин з часу фіксування інфаркту міокарда.
Аби реперфузійна мережа працювала злагоджено, недостатньо правильно і ефективно лікувати пацієнтів. Починати необхідно з самого хворого, який при болю в серці повинен одразу звертатися до фахівців.
Що хворий в нас, поки в нього заболіло, поки він прийме таблетку аналгіну, полежить, щоб у ньому пройшло, а воно саме розсмокчеться, пройде година-дві, потім збереться покликати когось, порадити з кимось, поки викличе швидку допомогу, поки швидка допомога приїде, поки викличе, і це години йдуть. І потім приїжджає він через 6, 8, 10 годин в центр, де вже, в принципі, все, що трапилося, це вже трапилося, вже безпечно. І тому наша задача максимально швидко, не тільки кількість втручань повинна бути, але й час втручання, максимально швидко це повинно втручання бути.